Українська народна казка, батьківська наука. Давно-давно, вже -давно, за старих часів, жив один цар, і дуже він ненавидів старих людей. Коли людина ставала немічною, він наказував її вивозити в дрімучі ліси і там покидати. А в одного царевого слуги був старенький батько. От він взяв його на плечі та й поніс у ліс, щоб там залишити на поталу хижим звірам. По дорозі царський слуга втомився і сів відпочити. А батько сказав йому що багато років назад він ніс сюди свого батька, тому не треба радітись чужої біди, бо й до тебе вона прийде. Син задумався і сказав А й справді, і мене така доля чекає в майбутньому, я цього дуже не хочу. Забрав він свого батька додому і помістив у невелику хишку. Коли поряд нікого не було, він випускав свого тата погуляти, а потім знову ховав. Одного разу цар вирушив у похід, Слуга у скрині заховав батька і повіз з собою. Довгий час були в поході, і не стало в них води. Де не купали, а води не знайшли. Люди вже почали помирати від спраги. Тоді слуга звернувся до свого тата, попросив допомогти. Старий чоловік сказав, що треба пустити вперед бика. Де той буде рити рогом землю, там треба копати колодязь. Слуга зі своїм супутниками взялися копати саме в тому місці, де бив рогом і ратиться моби, за якийсь час віднайшли воду, всі напилися до досхоч. Коли вирушили в дорогу, то батько порадив синові висипати в це місце зернятка пшениці, а коли будуть вертатися з походу, зберуть гарний врожай, Ще багато мудрих порад давав батько синові. Коли верталися назад, то зібрали такий врожай пшениці, що все царство можна було прогодувати. Живі війни неушкоджені, вони повернулися додому, а поведінка слуги здавалася цареві дивною. Тому одного разу він закликав його і став розпитувати. Юнак сказав, що розповість усе, якщо цар простить йому за непослу, цар пообіцяв простити. І слуга розповів, що тільки поради його батька допомогли їм в тяжкому поході. І тоді заборонив цар кидати старих людей у дрімучому лісі, а на честь слуги, які слухав мудрих батьківських порад, Влаштували пишним бенкет. Дякую за вашу увагу.